Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні у нас дуже важлива подія – день народження Анастасії.
Ми хочемо її привітати і побажати.
Щоб була відмінницею.
Щоб в житті все складалося і було найбільше грошей.
Щоб вона була моделлю. Щоб була здорова.
Щоб була відмінницею. Щоб була щасливою. Хай всі, які ти забажаєш мрії, щоб здійснилися.
Щоб все-все було те, що ти хочеш.
Щоб вона не хворіла.
А тепер ми хочемо привітати іще раз і посвятити їй пісню.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Настя. Happy birthday to you.